Дивіться, з небезпеки для нього з внутрішніх, да, з внутрішнього оточення я не бачу. Те, що ворог готує якісь сюрпризи на його день народження по королю мечів, це я бачу. Щось пов'язано з його сім'єю. Тут, швидше всього, буде загроза для... Тут іде поруч десятка чаш і король мечів. Це означає, що якби загроза сім'ї. Швидше всього, ворог планує удар по Кривому Рогу. Але що я бачу по карті дурня? Я не бачу можливості і реалізації цього плану. Тобто є такі варіанти, такий шанс, що події зміняться до того часу так, хоча лишилося всього 5 днів. Правда, будьте здорові, пані Катерино, що ворог не реалізує свій план.
Дякую. Щось розчихалась.
Але те, що він планує вдарити, дивіться, по трійці мечів в серце нашому президенту, от, зробити йому боляче, це однозначно так. Я ще раз кажу, тут ще невідомо, чи вдасться йому це здійснити. Будемо, пані Катерино, вже проглядати це все ж таки в четвер. Ні. Тут знову, дивіться, по карті місяці я бачу приховані мотиви і відносно Гренландії.
Ух.
Ну, пам'ятаєте, що я казала, що я не бачу, вже там 2 тижні тому розганяли, що мало не за добу там все буде захоплено. Я не бачила такого розвитку подій.
Угу.
Там теж були знову ці маніпуляції самого Трампа, і це така, знаєте, була певна гра, жорстока, звичайно, але гра. І тому зараз я не бачу, ні зараз, ні найближчий час, щоб оці слова Володимира Зеленського якось вплинули на нашу підтримку Америкою. Ну, по тузу чаш я кажу однозначно, що ми погодимося.
Погодимося.
Туз чаш. Ну, пан Зеленський висунув дійсно умови і потужні умови. Тут, дивіться, ви самі зрозумієте, паж мечів і карта сили, тобто якісь гарантії безпеки. І не просто на словах.
Угу. Також він
Зараз, зараз, я секундочку, я ще додивлюся. Безпеки. Так. Чи немає? Ні, дивіться, якщо ми дивимось подвійне дно, то я бачу налаштованість дуже чітке по тузу жезлів. Що нам каже налаштованість Трампа серйозно в цьому питанні. Подвійного дна, якогось підвоху тут, пані Катерино, я точно не бачу. Дивіться, будуть спроби відновлювати і потужні спроби відновлювати. Тут в мене знову йде інша проблема, що будуть знов вдаряти на цьому тижні. Тут по королеві мечів і по карті диявола, щоб нищити наш ресурс. Ще й король мечів. Будуть знову бити по ресурсах. Будуть бити також по водних ресурсах.
До суботи ще буде, на жаль, один удар. От потім уже почнеться таке повноцінне відновлення. Зараз частково по вісьмірці пентаклів я бачу, що відновлять. Частково. Але ворог готовий знову руйнувати. І він вдарить ще раз.
Мгм.
Вдарить до суботи. По ресурсах.
Мгм.
Дійсно, погодні умови складаються так, що ми могли спостерігати такі природні явища. Також я бачу по тузу мечів, мені йде і по тузу пентаклів, тут дві карти зараз впали ці разом. Мені от іде інформація, що дуже порушили от природні умови через ці обстріли, викиди в повітря. Тобто змінився радіаційний фон не в кращу сторону. І ви знаєте, я б оце сяйво сприймала би не як красу і якийсь хороший знак, а погіршення повітря, погіршення от ресурсу через ці обстріли. Тому тут мені навпаки йде як нехороший знак від того, що ми вдихаємо, що ми... Ви бачите, от дивіться, може ви звернули, пані Катерино, ми ж не перший рік переживаємо морози, правда, будьте здорові.
Правда.
Ми не перший рік переживаємо морози, правда, пані Катериночка, будьте здорові.
Вибачте. Ой, А,
Згадайте, які морози були в нашому дитинстві, і це не тиждень-два.
так. Всю зиму.
Ми теж не ходили до школи, замітало по вікна снігом. Але ми умудрялися ще брати санчата і проводити багато часу на свіжому повітрі. Ми не хворіли після цього, хоча приходили додому мокрющі в тому снігу. Тепер один день-два морозу, у нас ж дивіться, що робиться з нашою шкірою, які виникають алергічні реакції. Ось, ми не можемо навіть от перейти, тому що тут йде якась така реакція от цієї морозної погоди із тим, що знаходиться зараз в повітрі. І, на жаль, це труїть українців. На жаль. Тому оце сяйво, я би тут сказала, більше не як якесь хороше знамення чи краса, навпаки, такий тривожний знак, що варто подбати більше про своє здоров'я, про свою шкіру, про те, як ми дихаємо, що ми їмо, про рухатися, тому що я теж знаю, що помічали ви, важко стало підніматися.
Що це поганий знак.
І тільки от фізичні вправи, там 10-15 хвилин приводять організм до тями. Тобто однієї кави вже просто замало.
Так.
Тому зараз, хто нас дивиться і чує, будь ласка, дбайте про своє здоров'я. Не нехтуйте не лише сигналами повітряної тривоги, а й тим, що підказує вам ваше тіло і ваш організм.
Правосуддя. Забрати своє. Дуже гарна карта. Навіть через смерті. Через смерті тих ворогів, які прийшли на нашу землю по четвірці мечів. Тобто, дивіться, зараз такі карти, якби вони падали для України, це були б такі негативні дуже карти. Для ворога дуже вони позитивні, і це вже не відмінити по Верховній Жриці.
Мгм.
Так, це важко зараз здійснити нам по десятці жезлів, але дійсно він буде здійснений по тузу мечів і тузу пентаклів і буде мати результат. Тобто я бачу все ж таки повернення нашого ресурсу через цей контрнаступ. Дуже гарні карти впали, пані Катерина. Бачите, говорили, що Сирського знесуть з посади, так, змінять.
Мгм. Да.
Я говорила, що зміни я не бачу, тому що в нього є плани, є цілі, які він має здійснити. І тут зараз по цих картах ми бачимо, що він їх реалізує. Під його керівництвом ці плани будуть реалізовані і дуже успішно. Ця інформація дійсно є правдива. Але тут є ціль не нас насторожити чи повідомити, а якби розповсюдити цю інформацію на весь світ. Тому що падає карта мир. По дев'ятці жезлів, щоб світ міг насторожитися. Тобто це швидше посил не для українців, це посил для світу. Ну тут, якби, розумієте, йдеться про можливість підтримки саме у війні, тому що знаємо, що з'явилася інформація, що ворог хоче атакувати наші атомні. Ну, ви знаєте, я не бачила такої загрози. Чесно вам скажу, щоб люди не лякалися цьому. Але така інформація зараз теж виноситься на загал недаремно, тому що зараз нам потрібна справді підтримка.
Мгм.
Чи отримаємо ми її не просто на словах? Ну, тут ще треба розглядати, тому що, як я бачу по королю чаш, на словах так. По вісьмірці жезлів на діях, ну, так, не дуже. Я хочу сказати, що так, однозначно так. Ну, вони в нас були, але якісь були умови, які не виконувались з нашої сторони, і тому така була певна, на жаль, маніпуляція. Ось зараз я дійсно бачу, що ми їх отримали, і по колісниці можу сказати, що отримаємо їх ще й в більшій кількості.
Енергія змінилася. Дивіться, якщо у нас минулого разу падали досить негативні карти, пам'ятаєте, всі пам'ятаєте, я ж жахнулася, то зараз у нас іде туз чаш і король пентаклів. Тобто карта ресурсності, карта правильно прийнятих рішень, королева пентаклів, карта союзів. Дивіться, навіть якщо зараз у людей панують настрої, як то кажуть, по відлюднику, не дивлячись на те, цей розклад закриває карта закоханих. Ви знаєте, пані Катерино, сьогодні також хотіла би, дивлячись енергії, зміну енергії на теперішній день. Сьогодні в нас третій лунний день, тобто день по старших арканах Таро імператриці, це теж наповненість, це теж ресурс.
Угу.
Я хочу поговорити про 15 січня. Всі ми пам'ятаємо передбачення Дніпропетровського Равина про те, що 15 січня закінчиться саме 26-го року, закінчиться війна.
Равина.
І ви знаєте, пані Катерино, ще, напевно, навіть і не закінчилась дата 15 січня, як люди, інтернет просто взірвалися. Просто взірвалися хейтом до цієї мудрої людини. Адже кожна така людина, вона є мудра, тому що, повірте, я знаю, як їх готують, я знаю, як вони вчаться, скільки вони вивчають, скільки вони копають і скільки вони читають. Тому я впевнена, що він не міг кинути своїх слів просто на вітер. Тут ви мені, знаєте, нагадалася ситуація зі мною минулорічна, коли я точно в цей самий період казала, що бачу, мені сили сказали, закінчення війни орієнтовно 10 днів після річниці.
Угу.
І так, у нас кожен рік буде такий шанс. Використаємо ми його чи ні, тут же залежить від нас, не все залежить від вищих сил. І я не казала конкретно так само, як і він. Це людина. Ну, от чому люди сприйняли і дивляться так однобоко? Ось так, знаєте, як от у них як це, як в коней от одягнено тут, от, забула, як називаються, от, коли кінь може дивитися тільки вперед і не вправо, і не вліво, щоб він, не дай Бог, не сходив із шляху. І тут так само, дивіться, це людина, яка не каже вам напряму, яка говорить глибше із позиції глибших, глибинних трансформаційних енергетичних процесів.
Повірте мені, це люди, які можуть дійсно заглянути у майбутнє. І якщо він так сказав, значить, то був час дійсно зміни енергії. Мої прекрасні, ви дивитеся, я впевнена, багато практиків. Вивчайте себе, духовно розвиваєтеся. Не дивіться так однобоко, не дивіться так от направлено тільки в одну сторону. Дивіться, будь ласка, глибше, тому що глибше зараз. І саме дійсно з цього числа відбуваються глибинні трансформаційні процеси. І ось зараз, коли я зробила такий розклад, він мене тішить, він мене радує, і я передаю це вам. Тому що якщо от тиждень тому ми бачили дійсно таку розруху, безвихідь, ми бачили небезпеку, і зараз воно все це зчитується і проявляється, то тут, якщо дивитися трішечки наперед, я хочу сказати, що карти мене тішать, розклад мене тішить. І дивіться, остання карта – правосуддя. Воно вже запущено. Запущено в повітря, запущено в енергії. І як би зараз тяжко не було, як би важко не було, повірте мені, це чи не останній такий важкий тиждень взагалі для українців. Я не знаю, як це так, от треба подивитися цю новину, тому що Путіна я там точно не бачу, по Лукашенку там якось і хочеться, і колиться. І, ну ні, дивіться, карта башти. Тут зараз дуже цікаво будуть складатися події навколо цієї Ради миру.
Угу.
Я не бачу там ні Путіна, ні Лукашенка, і це зіграє дуже таку колосальну роль в цій ситуації. Так, пам'ятаєте, коли всі були залякані Орешником, це теж не так давно було, знову ж таки. Карти мені говорили і сили, що я не бачу смерті від Орешника, але є якась нова вдосконалена зброя, і вона буде запущена, ось її потрібно боятися.
Да, було.
Тобто там не буде чогось такого нового, чого ми ще не бачили, тобто там просто така далекобійність, але вона запущена буде. І хочу сказати так, що вона є. Туди вкладено дуже багато ресурсу, щоб зруйнувати нас. І це був такий певний тест. Зіб'ють, не зіб'ють, готові, не готові. Такі не на дуже далекі території, але полетить ця ракета і на більш дальні території Західної України, на дальні західні куточки нашої України. І це вже буде на цьому тижні.